одинадцятого листопада у Красненській територіальній громаді попрощалися із українським воїном-земляком з села Полтва, старшим сержантом Віктором Михайловичем Коліжуком. Добрий син, чоловік, люблячий батько, сповнений життєвої енергії та сил, мужньо став на захист рідної землі та кожного з нас. Військовослужбовець, вогнеметник взводу ер ха бе зе загинув четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Степове Покровського району Донецької області під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом батьківщини. Остання дорога додому, останнє прощання з рідною оселею, біль, сум, ридання. Попрощатися та віддати останню шану загиблому герою прийшли рідні та друзі, товариші, побратими, жителі села, громади та всі небайдужі. Поховали героя на місцевому кладовищі. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної близької людини. Та хай добрий, світлий спомин про захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у нашій пам'яті. Хай душа полеглого знайде вічний спокій. Світла йому честь і шана, низький уклін за те, що захищав рідну батьківщину і кожного з нас, інформує Красненська сільська рада. Світла пам'ять і шана Герою України.